Ну і що ти думаєш, що туди піду? Звісно, туди піду. Подивіться на це радісне обличчя. Це обличчя японця. Вони радіють своєму життю. У них все хорошо. Що ти робиш? Просто суть гри, типа, ну якби немає ні хорора, нічого, просто якби прийди на роботу. Суть всі гри, прийди на роботу, я не можу прийти на роботу. Я не, я не думаю, що це типа туалет, це якби, ну дивись, оце от, от чекай, це не туалет, це luxury японське житло. Ну, типа, три метри квадратних, це просто, це нереальний шик. Ну, це просто величезний шик. Диви, кровать можна поставити, телевізор можна поставити, що там стол, щоб поїсти, холодильник, що тобі ще треба, да і все. Туалет на вулиці, воно в полочку. Ну, це шикарне японське житло. Це якогось депутата хата. Я не знаю, це якийсь типа... Йо. <laughs> Чел, ти мене злякав просто. Да, є, ти це зробив, ти прийшов на роботу. Ура, боже, я на роботі. <laughs> Хтось впав з моста, з якого ти тільки що прийшла. Ну, ну да, ну це ж Японія, чел. Да, якась тітка бачила, що якийсь чувак ходив по вулиці і з вивернутими ногами. Просто дідова самогона випив, він не поняв, в яку сторону йде. Що це таке? Пробить, типа талончик якийсь? Работать, та я буду работать, ну почекай, дай пожить нормально. Окей. Ага, ладно. Ну давай така. Упс, хто там прийшов? Куди він, дядя, куди він пішов? Куди він пішов? Що мені робити тепер? Блін. Ну ладно. Якась машина їде. Все, Т Ц К пакувати мене буде. <laughs> Я тікаю. Не, не трогайте мене, пожалуйста. Якийсь челік іде. Щас, все, готуємося. Ми, типа, це зараз нормально, все нормально все поводимо. Да, ми, типа, работники хороші. Фу, давай, давай, давай. Давай, Сара Ріман, <laughs> що ти дивишся? Заходь. Здорово. Іращай масе. Давай. Ніфіга ти ходиш. Це може помочь тобі треба? Що це?
Що ти так ходиш, чел? Якийсь бенто взяв. Це вам треба допомога? Може вам <laughs> чим ми? Хрена ти високий. А що це таке? Почекайте, це касета чи що? Це відео, відео, відео. Ну, виглядає касета, може це книжка. Ну, до речі, виглядає книжка. Ні, це касета, блін. Касети це завжди погано. Якщо присилають касету, це значить щось нехороше. Така, а слухайте, а ну, ви не думали, що я бідний, типу, в мене немає відіка? А, ні, почекайте, може є. Ладно. Давайте подивимось. Я за шиншилу спрятався, якщо що, вона, типу, удар на себе прийме. Та просто за світ не заплатив. Щас, почекайте. Давайте, мені цікаво. Треба було відік нормально купити. А, о! Чекайте, це ж та, типа, от там, де тачірі кінчі, типа, вхід заборонено, та от приколюха, хтось з камери ходить, ходить, знімає, чи що. Так що, він за нами наблюдає, чи що? Чи як? Ну, спасибо, типа. Чел відправив нам ленту жовту. Спасибо. Буду знать, ладно. Спасибо за коробку. Я люблю коробки. Це до нас чи від нас? Це, мабуть, від нас. Ух, що це? Дом бабуля? Убасан, ти що? Попутала, ти куди прийшла? Йо-моє. Може вам помочь? Ну йди. Вона, походу, хоче кей-поп журнали. Ну я не осуждаю, якщо що. Та вона, ну диви, як вона виглядає, типу, це стрьомно. Бабуль, я реально проти тебе нічого не маю. <laughs> Ну, блін, ні. Та ну мені стрьомно стало. Та в туалет хочеш, чи що? <laughs> А полтергейст на, на, на відстані цю двері відкрила, просто чисто. Бабуля це Дарт Вейдер в прошлому, в неї є ця сила, вона може використовувати. Вона, ну і навіть руками не треба, вона просто так головою, типу, і вся двері відкрилась. Ну, двері за собою закривай. Все, ладно. Ну, поки там бабуля справу робить, то ми підемо з цими крисами розбиратися. О, хтось зайшов. О, тип, ніфіга собі ти швидкий. Так. Я поспішаю. Молодець. О, <laughs> п'ять банок пива і пачку сигарет. Ем, ну ладно. Що ти так поспішаєш, розслабся, типу, вже.
うん、自分で取ってきてよね。
Ну реально, типу, йди сам піди. Ти бачиш, як я ходжу? Ти ж, типу, швидше мене бігаєш. Де ці пиво? Про... А. Thank you. Давай, вали отсюда.
Поїхав, дядя. О, бабуля, бабуля, здорово, бабуля. Бабуля, тобі нормально? Бабуля, ти б краще купила реально журнал з кей-попом. Що ти там наробила? Змила за собою хоч? Фу, <laughs> я не хочу дивитися, що там. Це не входить, типу, в мою компетенцію. Ладно, йди, бабуля. Це японський туалет. Ні, ну ми потім підемо, глянемо на туалет, ну, типу, не після бабулі. Бабуля. Подивіться на це радісне обличчя. Це обличчя японця. Вони радіють своєму життю. У них все хорошо. Подивіться. Дуже хорошо. Да, бабуля. Намагаюсь їй спреєм в обличчя радісне пшикнути. Не получається. <laughs> Не получилось. Ну ладно. Давайте подивимось по камерам. Угу. А, блін, я вийшов щас. Давайте ще раз. Я не знаю, кожен раз просто, коли я дивлюсь на камери. Ага. Щось міняється. Типа щось як ніби. Щось стає. О! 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 <laughs> Що це? Що це за. Ви бачили? Ви бачили це? Що це було? Що це за розвороти? Фу, блін. Давайте, ладно, глянемо. Все, давай, та, все, виходь, давай з камери. Ні, ви бачили? Ні, я просто, я, я уявляю, коротше, типа, маніяк, але маніяк бідний. Уявіть собі бідний маніяк, типа, він відправляє посилку з цією, з, е, з касетою, але просить, типу, платити доставку. Бідний маніяк. Нам дадуть похавати вообще чи ні? А, що це там? А, <laughs> у, колбаса! Це що, щось відкрилось? Давайте фонарик візьмемо. Мама казала мені, незнайомим людям не відкривати. Давайте візьмемо палку колбаси. А, це амбрела. <laughs> Ну, схоже, як палка колбаси. Ну. Там двері відкрились. Там двері відкрились. Ну, ви чули? Ну, двері відкрились, реально. Пф, ну, погнали. Що там? У мене вона амбрела є, мені нормально. Да, о, а, посилку приніс, давай.
<laughs> У типа просто закінчились гроші на доставку, він тепер просто під двері приносить. Ну що ви думали? На новій пошті такі тарифи, там типа сто гривень за посилку, ну його нафіг. Задовбешся платить реально. Знову касета. Взагалі неправильно робиш, типа треба відправити коробку з касетами там більше, да, щоб не платити за доставку. Давайте глянемо. Що він на цього раз знімав? Давай, покажи мені. Ну, виглядає, як, типа, от цей сараріман японський прокинувся. Такий, що відбувається просто після п'янки. Ну, чел минулого разу краще знімав. Він, походу, п'яний якийсь, типа, е, відеограф-новічок, я не знаю, знімає якусь херню. Ні? Ні? Давайте глянемо камери. Да, реально, да, до речі, заборонили срати. Все. Президент зламав туалет. У! У! <laughs> Як з цього вийти? У, блін. <laughs> О, жесть. Фух, блін. Фух. Мене знов закрили. А, ні. Фух, почекайте. <laughs> Треба віддихатися трохи. Жесть. Що це ти мені? Талісмани порозкидала, давай. Ну давай, безплатні талісмани. Фу, блін, я так обісрався. А чого воно така висока? Ну і що ти думаєш, що туди піду? Звісно, туди піду. Туалет. Це реально вже. Exercise the door, давай. Ми зганяємо духа з туалета. Все, давайте, ми, ми ламаємо заборону срать. Нам президент має дозволити срать. О, <laughs> ми заліпили, реально. Знаєте, ми просто уніжаємо, типу, уніжаємо е, звичайні туалети, все, ми тільки за оці потужні нові, нові туалети. Ото, що там у нас є. Ви готові? Я сподіваюся, ви готові, бо, ну, типу, те, що можна побачити в туалеті, це не для слабонервних. Да, реально! Відкрилось. Що мені робити? <laughs> Що мені робити? Там якась... Якийсь малий сидів. Ну, ви бачили? Там реально якийсь малий сидів. Да, реально, в японському туалеті треба кнопка для суїциду. Там, походу, реально кнопка якась для суїциду була. Ну, бачили, там малий сидів. І це малий бігав. Ладно, все, давайте збираємося з цим з силами, йдемо. Малий. А, це не малий. А ти мене не цікавиш, що? Що за чотири? Що за чотири? Здоров. Менеджер.
Ну да, мене знову закрили. Ну типа, ну як я не міг до цього додуматись, що мене знову закриють? Ще й в гребаному туалеті. Мене закрили в гребаному туалеті. <laughs> Ну, починає бути стрьомно вже, якщо чесно. Хтось стукає. Ви чуєте? Ні, це, це хорошо, до речі, що ми повісили, знаєте, цей плакати, типа, президент заборонив срать. І тепер <laughs> не може просто від я хочу срать. А ні, не можна, все, ми тебе не пустимо. Ти що, рухався? Чел. Він рухається. Ну, може він просто работать не хоче, він тут сидить. Фух. Ми пережили цей день, це хорошо. Ніч, верніше. Так, ну наче все. Ні, ну, до речі, отут ця штука порвана, то я думаю, це був не сон. Ну, получається. Ви ж бачите, що там, типа, цю плівку зняли. А що, ми зачекінитись більше не можемо, ладно. Пішли в туалет, що залишається? Е. Що це таке? А можна я вийду? Ні? Давайте на цей потихоньку до нормального туалета проберемось. О. Тільки ти мої єди. А де кнопки? Все, вкрали кнопки від нормального туалета. Ну я так не граю. Все, у нас нема тепер нормального туалета. Нема. Забрали, все. Малий. Малий. Стой, все нормально. Що ти робиш там? Давай вставай, чи ти на полу лежиш? Що ти робиш? Да, реально. Ну, типа, я не знаю, може це якийсь вибір, типа, можна відправити е- касету, а можна залишити собі. Ну, давайте залишимо собі. Давай, да, типа, мені цікаво. Ну, я не хочу так. Ти впевнений? <laughs> Вона питає, чи я впевнений. Звісно, я не впевнений. Звісно, я не впевнений. Ну, давайте, от хто перший напише мені, напишіть мені в коментарях, я, типу, буду чекати до ночі. Е, відправить касету чи залишить. Давайте, як от скажете, як так і зроблю. Залишай. Ну, хорошо. Давай.
Да реально. Ну, що це моя хата чи що? Оце ж я отам в ліжку лежу. Це мої ноги. Якийсь чел знімає з балкону. Ти просто збоченість, ну, типа, реально. Просто якийсь збочинець тупо знімає якусь дівчину і, і, і все. Ну, дефолт на дефолт, дефолт Japan. Нічого нового. Е, сонний параліч. Я нічого не можу зробити, якщо що. Я просто лежу. Не можу рухатись. Я таку не можу. Да, ну я, ну я бачу, що ти не можеш рухатись, ну що я зроблю? Щось кричить. Ну так що я маю робити? Йо-моє. <laughs> Ну що це? А, все, це кінцівка. Якась тітка поцьоматься прийшла, походу. Ну так і що? Ну так давай. Я не проти. Фух. Все. <laughs> Все, типа, ми просто, просто, типу, кінець гри. Ну, ти працюєш, якби, а потім від роботи сходиш, сходиш, сходиш з розуму і все. Ну, клас. Все, ми пройшли цю гру. То так.